З першого лютого при Олександрійському центрі первинної медико-санітарної допомоги запрацював цілодобовий пункт невідкладної допомоги. За півмісяця за допомогою до фахівців пункту звернулося близько ста пацієнтів. Тетяна Катченко згадала свій перший виклик.
Я пам'ятаю своє перше чергування. До мене звернувся чоловік похилого віку із скаргами на болі в серці. Коли я приїхала на цей виклик, зробила йому кардіограму і побачила, що в його йде тахікардія. І я вирішила викликати швидку допомогу для транспортування його в терапевтичне відділення в БІТ.
Інколи пацієнти самостійно приходять до пункту. Тетяна розповіла випадок, коли жінка зі скаргами на тахікардію через сорок хвилин спілкування з фахівцями і прийняття барбовалу заспокоєна пішла додому. Інколи спілкуються з пацієнтами в телефонному режимі.
Є у нас постійні хворі, які звертаються з підвищеним тиском. Ми в телефонному режимі консультуємо їх, призначаємо адекватне лікування, передзвонюємо, і коли їм стає добре, ми потім говоримо: доброї ночі, відпочивайте, а завтра підете до свого сімейного лікаря.
До речі, всі звернення реєструються, а вже наступного дня інформація передається сімейному лікарю, з яким підписана декларація. Працюють на пункті за сумісництвом і лікарі швидкої допомоги. Олександр Давиденко розповів, коли найчастіше звертаються пацієнти.
Більше, звичайно, викликів іде в вечірній час, тому що в денний час працює поліклініка, є тут сімейні лікарі. Потім, звичайно, звісно, пацієнти залишаються один на один із своїм захворюванням. Дзвонять до нас в пункт невідкладної допомоги з різними скаргами. За сьогоднішнє моє чергування нічне було чотири виклики. Зверталися з різних причин. Ну, приїжджаємо на виклики. Пацієнти задоволені, що така служба в нас відкрилася.
Тамара Сакара, начальниця управління охорони здоров'я, створення пункту назвала принциповою позицією.
Бригада невідкладної допомоги – це бригада, яка з одного боку працює цілодобово, але є наші гарні, невідмовні медичні працівники, які взяли на себе таку нелегку ношу працювати вночі. І вони працюють з вісімнадцятої до восьмої ранку. Це п'ять медичних працівників, три медичних сестри вищої категорії, це досвідчені фахівці і два фельдшера. І, звичайно ж, це і водії, які в бригаду входять. І я за це їм дуже вдячна, тому що я думаю, що всі розуміють, не просто фахівцю в нічний час працювати, але їм на допомогу приходять у разі потреби ургентуючі лікарі, які заступають на чергування також на цілодобово.
Звернутися до пункту невідкладної допомоги можна особисто. Є окремий вхід позаду семиповерхової поліклініки або за телефоном нуль дев'яносто шість сімсот дев'яносто три сорок п'ять сімдесят два, або ж зателефонувавши до екстреної медичної допомоги.